Рідні мої, сьогодні хочу нагадати вам чудову страву. Дуже просто, швидко робиться, готується все одночасно. Гомілки за рахунок незвичного запікання пропікаються з усіх бочків, зі скоринкою, і картопля пропитується жирком з гомілок. Це дуже-дуже смачно і просто. Нам потрібно півтора-два кілограми гомілок і півтора-два кілограми картоплі. Картоплю миємо, нарізаємо скибочками, додаємо спеції, сіль. Я додаю спеції для картоплі та сухий часник, можна будь-які. Та трошки олії перемішуємо, викладаємо на пергамент, на деко розподіляємо. До гомілок додаємо сіль, перець, спеції для курки та паприку. Ви можете брати будь-які ваші улюблені е, спеції. Далі, головне, гомілки вставляємо в решітку. Насправді це не складно, треба просто приноровитись. Якщо проскакують гомілки, закріпіть їх зубочисткою. В мене ніколи нічого, якщо чесно, не проскакує. Далі гомілки підвішуємо на верхній рівень, картоплю ставимо на нижній, щоб вони висіли над картоплею. І випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів сорок п'ять п'ятдесят хвилин. Картопля пропечеться, буде соковита, гомілки смачні зі скоринкою. Дуже смачно і просто. А ще більше смачних простих рецептів на моїй сторінці «Рецепти Даріко». Підписуйтесь, якщо ще не підписані. Смачного!